23 вересня в Україні переважатиме тепла, сонячна та суха погода. Лише подекуди очікуються нетривалі локальні дощі. Температура повітря вдень коливатиметься в межах від +24 до +29 градусів. Водночас на північному заході країни, зокрема у Волинській та Рівненській областях, відчуватиметься прохолода. Там стовпчики термометрів піднімуться лише до +19, +22 градусів. Можливі опади. На Полтавщині впродовж вівторка хмар на небі не спостерігатиметься. День обіцяє бути ясним і бездощовитим. Уночі стовпчики термометрів опустяться до позначки +14, світлої пори доби піднімуться до +27. У Кременчуці погода буде ясною. Опадів синоптики також не прогнозують. Максимально повітря прогріється до +26 градусів вдень. Темної пори доби температурні показники знизяться до +13. У Горішніх Плавнях від самого ранку жодних перешкод для надходження сонячного проміння на поверхню землі не буде. Небо залишатиметься ясним. Опади не очікуються. Температура повітря вдень становитиме 27 градусів тепла, вночі – плюс 13. Вітер південного напрямку до 3 метрів за секунду. Атмосферний тиск 758 міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 23 вересня 2015 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 30 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1966-го – плюс 1. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.